Скажіть, будь ласка, яка там сума була на виділена?
Пішли в кабінет. Сума, яка була виділена по бюджету, і всім абсолютно військовим частинам, які були на цю сесію, зверталися, в рівній мірі була виділена всім по 250 тисяч.
Мізерна, да? Так ви підождіть, 9 місяців я чекала.
Ну, Олена, це ж не до мене питання.
І ви ж знаєте, що коли я приїхала сюди, мій лист не піднімався. Моїм хлопцям воно не піднімалося.
Олен, я технічний тут працівник, я не депутат, я нічого не вирішую. Я вам сказала по факту є. Ви, будь ласочка, тепер яким чином до вашої військової частини мені передати копії проєктів рішень для того, щоб вони освоїли оці кошти? Ви мені надайте координати, з ким надалі тримати зв'язок.
Ну там же ж, а кому я Борсуку надавала.
Там тільки ваш номер телефона. Ви мені, будь ласка, дайте.
Ну просто так не робиться. От ви скажіть усім, що так не робиться. Там гинуть хлопці, ви знаєте, коли от не буде захист неба, то підараси прийдуть сюди.
Я розумію. Олен, я розумію, але я тут технічний виконавець цих робіт.
Підараси прийдуть сюди.
Ви це чудово розумієте.
Ви ж знаєте, яке перевиконання бюджету в нашій громаді?
Тонь, знаю, знаю.
Оксана Васильівна, ви це знаєте? Куди направляється перевиконання?
Ну, ви ж чудово знаєте, звіт ви можете оглянути всі.
Знаємо, ви теж маєте вплив на розподіл коштів в нашій громаді.
Я не депутат, на жаль.
Скажіть, будь ласка, ви чули про цю ситуацію, що обробляються незаконно поля комунальні? Ви знаєте, які це шалені кошти?
Ні. Не знаю. Тонь, оцього я не знаю.
А ці кошти можна було направити куди?
Що, що, а вже це до землі.
На ЗСУ. Ви бачили, як проголосували депутати?
Ну, Бог їм суддя, як кажуть.
Ви просто як керівник.
Головне, щоб їхні діти не були там і не витаскували. Ви знаєте, коли витаскуєш 200-го, ви не знаєте, коли витаскуєш.
Не знаю. Да, не знаю.
І коли в морз їдеш за ними, і просто, знаєте, ото коло отих вдов і дітки, я останній раз була на похорони в Андрія, він і місяць не прослужив. Я дитинку так, я цього хлопчика обнімаю, я сліз не можу зупинити. І просто говорю з ним, от мені зараз, я після поранення, після контузії, після всього. Я з ним не могла з цією дитиною говорила, а він кричить, а у папи гроб закритий, і кричить: папа, ти обіщав приїхати на 1 вересня до мене. А даже і відкрити папу, а там у папа просто жах, просто жах, і 067 563 24 34.
Угу. 34. Як звуть цього?
Олександр.
Олександр.
Угу.
Я